До Умані на святкування юдейського нового року у Рожгашана вже прибувають хасиди. Масовий приїзд очікується з наступного тижня, але правоохоронці вже переходять на посилений режим. Міграційна служба повідомляє, що цьогоріч очікують рекордну кількість паломників, понад 50 тисяч хасидів. Святкування юдейського нового року я нагадаю відбудеться 2-4 жовтня. Про готовність Умані зустріти паломників, зокрема про безпекову компоненту говоримо далі з нами на зв'язку. Ігор Таборець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго здоров'я. Тож розкажіть по перше, скільки паломників вже прибуло в місто станом на тепер, і чи все власне спокійно поки що в місті? Загалом, зараз тривають планові дії Черкаської обласної адміністрації правоохоронних органів безпосередньо щодо підготовки до прибуття масового прибуття паломників. Станом на зараз там перебуває приблизно від півтори до двох тисяч паломників. Це в основному жінки і діти, адже очікуємо основне прибуття починаючи з 29 числа. Угу. А відомо, що від завтра у місті запроваджують посилені заходи безпеки. Розкажіть про них, будь ласка, докладніше, ми провели цілу серію нарад, починаючи безпосередньо в обласній військовій адміністрації 10 вересня, 12 вересня була проведена нарада на рівні е, Києва. Це, зокрема, під керівництвом голови державної служби здатнополітики. І відповідно за залученням всіх керівників державних органів правоохоронних органів, які мають відношення безпосередньо до підготовки, і серед основних завдань це звісно посилені заходи безпеки. Ми в цьому році трошки посилюємося, залучаємо додаткові технічні засоби. Зокрема, це буде вже чотири, а не два, як в минулому році, інтроскопи, які дадуть можливість прискорено проходити перевірку паломникам. Це підключення додаткових відеокамер, камер спостереження, зокрема на цей період перебування паломників. Це посилені патрулі ДСНС і національної поліції, і від завтра дійсно вже починаються посилені заходи безпеки безпосередньо в районі паломництва для того, щоб убезпечити і превентивно починають починати діяти для забезпечення безпеки зазначених процесів. Завтра у нас вже починається посилений режим. Місто Умань готове до прийому, і нагадуємо, що заборонено до місця паломництва до цього району проносити і продавати алкогольні напої, піротехнічні засоби, вибухові речовини. Це предмети, які традиційно забороняються на час проведення нового року Рожа Шана. Але загалом в Умані інші люди, окрім Хасидів, зможуть потрапити? Бо я бачив, що там будуть перевірки якісь на дорогах встановлювати на, рівні, на національному рівні питання полягало дійсно в основному забезпечення прискореного спрощеного проходження митного і прикордонного контролю. Далі. Відповідно будуть забезпечені декілька. Ми плануємо від двох до чотирьох місць, де можна буде попасти в цей район, куди будуть прибувати паломники, хасиди, де буде проводитись перевірка і. Звісно, органи національної поліції, органи державної служби з надзвичайних ситуацій, всі вони в посиленому режимі будуть здійснювати перевірки, якщо це буде стосуватися саме проходження в район безпосереднього святкування Рожашана. шану. Uh -huh. Що стосується місцевих мешканців, вони в вільному режимі будуть проходити за наявності своїх документів, які будуть демонструвати реєстрацію. Що стосується Хасидів, паломників, звісно, вони будуть перебувати з відповідним доглядом. Ми інформували громадські організації релігійні, які пов'язані, які пов'язані з організацією паломництва щодо цих заходів. Тобто, вони, звісно, будуть зорієнтовані щодо необхідності цих заходів. Посол Ізраїлю і власне міграційна служба це потім підтвердила ці прогнози. Він прогнозував, що буде паломників десь 50 тисяч. Це майже вдвічі більше ніж торік. Розкажіть, чи готове місто до такого напливу людей? Я маю на увазі, чи планується збільшувати кількість патрулів, там комунальників, представників інших служб порівняно з минулим роком, наприклад? Ну, в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, було десь. Чуть трошки більше 35 тисяч. Наразі я складно сказати, скільки очікується, тому що ми знаємо певні моменти пройшли в сусідній країні в Молдові, де досить багато паломників через неї здійснювали приїзд в Україну. І оскільки ми очікуємо дійсно у цьому році дещо більший наплив: відповідні служби, комунальні служби в готовності до. Такої посиленої роботи для цього е, е, ми провели спеціальну нараду із залученням е, влади, місцевої влади і району Уменського і безпосередньо територіальної громади міста Умень. Е, всі розрахунки зроблені, задіяні служби, е, такі як Держпродспоживслужба, так, такі як е, санітарна епідеміологічна служба, е, для того щоб це теж дуже важливо, щоб все було в відповідності із харчуванням. і з питною водою, з вивезенням відповідно відходів, тому що їх буде дуже багато. В цьому сенсі все ми опрацювали і в готовності. Тобто, нас найбільше, звісно, турбують заходи безпеки, тому що ми не знаємо, як сьогодні буде діяти ворог, знаючи, що там очікується таке масове. Перебування паломників безпосередньо в умані? Угу. Ну, в МЗС України паломників заздалегідь попередили, що під час війни гарантувати їхню безпеку неможливо. А, все ж таки, розкажіть, яка ситуація в місті зараз з укриттями і скільки людей вони можуть вмістити загалом? Загалом місто Умань активно проводило роботу щодо підготовки від найпростіших до вже таких планових протирадаційних укриттів. Їхня кількість дещо зросла, і сьогодні ми теж ще продовжуємо роботу в самому районі паломництва. Зокрема, приводимо до належного стану ті найпростіші укриття, які є в будівлях, які пов'язані з організаторами паломництва, тобто безпосередньо з самими організаторами з хасидами. В цих будівлях теж належно перевіряються комісіями міської адміністрації міста Умень і. Державної служби з надзвичайних ситуацій приводимо до належного рівня. Ми попереджали теж збирали громадські організації організатори прибуття щодо неможливості забезпечити на весь цей обсяг паломників відповідні укриття. Вони звісно, як і в минулому році, сказали, що вони живуть теж у війні. Відповідним чином вони готові до будь-яких викликів. Ми також проводили роботу для того, щоб вони реагували на сигнали тривоги, щоб вони не порушували комендантську годину, зокрема, тому що вона спрощуватися, не буде, і про це теж ми їх попереджаємо. Ну як буде проходити реагування їхнє на тривоги, і як в найгіршому випадку, якщо це буде пов'язано з якимись речами і прильотами. Сподіваємось, що та кількість укриттів, яка вже підготовлена і додатково поставлені модульні укриття, в тому числі біля району. Тому що в районі, звісно, ми не можемо якимось чином збільшити кількість будівель, якщо це навіть не пов'язано з мобільними укриттями. Мобільні укриття ми знаємо, що вони сертифіковані. Місто Умань має таких уже теж декілька, і вони погодились поставити. Поблизу району проведення рожашана поблизу району поставити додаткові модульні укриття, в тому числі і для того, щоб і наш особовий склад надзвичайників і нацполу могли теж укриватися в разі такої необхідності. Скажіть, а от на випадок атак на енергосистему нових, чи готове місто забезпечити роботу критичної інфраструктури от в умовах блекауту? Чи не виникне проблем, наприклад, з водопостачанням? Адже це дуже важливо в умовах, коли стільки людей у місті? Ми напередодні проводили відповідні навчання з реагування на такі надзвичайні ситуації. Таке навчання проводилось і в місті Умень і в Уменському районі. Тобто, задля для забезпечення стабільності проходження, як ми всі готуємося, і до нового опалювального сезону, і до святкування безпосередньо розгашана відповідні сили засобів готовності. Є відповідна кількість наявних генераторів додаткової генерації електроенергії. Також підготовлені запасні матеріально-технічні засоби в служби, служби надзвичайних ситуацій. Ми додатково підтягнемо до. Умані відповідні е, альтернативні джерела да альтернативні джерела маються на увазі генератори, і також створений міською радою відповідний запас питної води, який надасть змогу у випадку критичності теж забезпечити відповідні заходи. Тобто е, навчання, які ми провели, ми вони свідчать про те, що громада і відповідні державні структури, які задіяні. Сьогодні в забезпеченні і води, водовідведення, відповідно наразі ще тепло, електроенергії. Вони всі в готовності реагувати на такі ситуації. Пане Ігоре, дякую вам за цю інформацію. Це був Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації.